Нещодавно я замовила дві сукні від українського дизайнера. І сьогодні покажу ту, яку мені доставили першу. Вона вкрала моє серце одразу, як я її побачила. Сукня була виготовлена за моїми власними мірками, тому я одразу знала, що вона сяде просто ідеально. До речі, це вже моє не перше замовлення у цього бренду, тому що кожна річ виглядає як витвір мистецтва. В мене ще не було жодної схожої сукні на цю. Вона ідеально підкреслює фігуру та виглядає просто неймовірно. А вам як? Чи цікаво було побачити другу сукню? Огляд моєї найулюбленішої та найзручнішої одежі для дому. До речі, багато хто вважає, що на мені зараз піжама, але насправді це звичайний сатиновий костюм, на який я нашила пір'я. А цей білий шовковий халат я замовляла в інстаграм. Він дійсно неймовірний і, до речі, українського виробництва. А цю прекрасну піжаму мені подарувала мама на Новий рік. Ледь не забула сказати про свої улюблені капці. Вони від бренду Oysho. Так само, як і цей сатиновий халат. А це просто найзручніша піжама для сну, яка в мене була. Ось і кінець огляду. Що ж в мене є в моїй літній мейкап-косметичці? Це обов'язково суперлегкий CC крем на день та тональний на вечір. Найкращий консилер від Charlotte Tilbury. Три базові пензлі для макіяжу. Бальзам для губ з ароматом винограду. Також мій незмінний фаворит – це олія для губ. Класний кремовий скульптор від Ламель. Дійсно найідеальніша туш для війок у літній сезон. Моя незамінна палетка сухих хайлайтерів від Dior. Суперлітній блиск для губ від Maybelline у відтінку 003. Рум'яна Charlotte Tilbury у відтінку Ecstasy. Найкращий ліплайнер також від Charlotte Tilbury у відтінку Iconic Nude. Крем у відтіні Maybelline у відтінку Dusk Doll. Моя улюблена помада від Charlotte Tilbury у відтінку Very Victoria. Прозора мінеральна пудра від Innisfree. І останнє – це ось така резиночка. Це і всі продукти, які були в моїй літній мейкап-косметичці. Підписуйся на мій TikTok, аби дивитися більше б'юті контенту.
У мене дуже багато засобів по догляду за волоссям, і на відео показана навіть не половина. Але мені стало цікаво протестувати засоби від українського виробника. Тому я замовила шампунь, кондиціонер та маску від українського бренду Love and Loss. Це смарт-догляд за волоссям без сульфатів у складі. Шампунь дуже м'яко очищує шкіру голови, а кондиціонер та маска глибоко зволожують та живлять волосся без обтяження. І як приємний бонус, це нереальний аромат. Завжди після використання цього набору моє волосся м'яке, розсипчасте та неймовірно блискуче. Я була дійсно приємно вражена цим брендом та їхньою політикою. Тому я можу щиро порадити придивитися до цього виробника. В Полтаві в мене залишилося ще декілька днів перед тим, як повернутися до Харкова. Тому сьогодні я знову хочу взяти вас з собою на прогулянку містом. Але спочатку ми вирішили пообідати в закладі, який мені порекомендували мої полтавські читачі. Заклад називається «Біф, піца та гриль», та ми сюди їхали саме по смачну піцу. На вулиці було досить тепло, тому ми вирішили сісти на літній майданчик. Але про всяк випадок нам винесли ще й тепленькі пледи.
Ми замовили апельсиновий фреш, лимонад з грейпфрутом і піцу з мортаделою та фісташкою. Також окремо нам подали сирний соус до скоринок з піци. Мені, як шанувальнику, дуже сподобалося тісто і, здається, це найсмачніша піца, яку я їла у Полтаві. Тому я щиро зраділа, коли дізналася, що в закладі працює доставка. Після обіду ми вирішили трохи прогулятися центром міста по вже знайомим вулицям. Трохи пізніше я зайшла до магазину Єва, щоб узяти собі бальзамчик від L'Oreal, про який скоро зніму відео у TikTok. І вже на шляху додому я зайшла до Нової пошти, аби забрати посилку, розпаковку якої я зроблю сьогодні в Інстаграм. Сьогодні я зовсім без макіяжу, бо дуже поспішала в художній магазин. До речі, цю каблучку я зробила самостійно. В художньому магазині мені були потрібні матеріали для картини. А ідею цієї картини я, звісно ж, побачила в TikTok. В наявності було все, що мені потрібно, тому я із задоволенням іду малювати. Для цієї картини нам знадобиться полотно, я взяла розмір 20 на 30, дві акрилових фарби, рожева та блакитна, та ще одну акрилову фарбу, щоб замалювати фон. Для фону я взяла світлу напівпрозору фарбу. Майже всі для цього обирають темний колір, але світлий буде краще гармоніювати з нашою квартирою. Тепер переходимо до найголовнішого – покриваємо фарбою руки. Блакитна фарба для нього, а рожева для неї. До речі, як виявилося, зубною щіткою це все дуже легко наноситься. А тепер настала моя черга залишити свою ручку на полотні. До слова, акрилові фарби дуже швидко застигають та легко змиваються. Також, окрім лапок, ми вирішили залишити маленьке сердечко у куточку. І ось такий результат у нас вийшов. Дуже мила та проста картина, яку ми зробили саморуч. А ви б хотіли мати таку картину із своєю половинкою? Сегодня я беру вас с собой на небольшую прогулку по Полтаве. А это, кстати, мой самый любимый аромат для машины. В Полтаве я временно проживаю уже 2 месяца. Мне пришлось сюда переехать из моего города Харьков из-за войны в Украине. Кстати, некоторые уголки Полтавы мне слегка напоминают Париж. Слева находится мое любимое заведение, которое называется Чичиков, но сегодня мы пойдем в соседнее заведение, чтобы взять с собой кофе to go. Я взяла холодный эспрессо с апельсиновым соком, и мы отправились на смотровую площадку недалеко от кофейни. На самом деле у Полтавского края очень богатое историческое наследие. Именно отсюда родом многие великие украинские деятели. Например, этот дом принадлежит батьку украинской мовы Ивану Котляревскому. А рядом с ним расположен памятник галушкам. Чуть позже я заметила самокатную станцию, и мы решили прокатиться на них сквозь красивые парки прямо до нашей машины.